Не витрачайте Kindergeld, поки не подивитесь це відео. Я зараз скажу річ, яка, можливо, здасться вам дивною, але Kindergeld – це не просто допомога на дітей. І навіть не зовсім ті гроші, якими здаються. Якщо подивитись на них під іншим кутом, вони можуть стати одним з найрозумніших фінансових рішень у вашому житті. Але спершу невелика передісторія. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, я фрилансерка, розробляю вебсайти та веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, було трохи легше адаптуватися. Розказую про побут, документи, фінанси, німецьку мову, стереотипи про німців і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Рада, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали! Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Це дійсно простий жест, він справді займає небагато часу, але багато чого змінює. Тож, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар до нашої теми. Багато хто отримує перший Kindergeld із відчуттям типу «О, круто, держава допомагає». Гроші одразу йдуть у справу. Дитячий одяг, взуття, харчування, подарунки. І здається, що це нормально. 250 євро на місяць, ну, великої різниці не роблять, такий маленький приємний бонус. Але в Німеччині це сприймають зовсім інакше. Kindergeld тут не допомога сьогодні, а частина системи мислення. Це не державний бонус, а своєрідний сигнал. Держава інвестує в твою дитину і очікує, що ти зробиш те саме. Для українців це звучить незвично, бо ми звикли, що соціальні виплати, щоб закрити діру в сімейному бюджеті. А в Німеччині ідея зовсім інша. Kindergeld – це вклад у майбутнє, а не компенсація за сьогодення. І саме тому багато сімей не витрачають ці гроші одразу, а відкладають на освіту, житло або навіть інвестиції, які принесуть прибуток, коли дитина стане повнолітньою. Давайте трохи фактів. Kindergeld – це державна виплата, яку отримує майже кожна родина в Німеччині. Її мета – підтримати батьків у вихованні дітей. І головне, вона не залежить від того, багатий ти чи ні. Тобто це не допомога на дитину для малозабезпечених людей. Kindergeld отримують усі – німці і українці з 24 параграфом, і ті, хто працює офіційно за контрактом. Зараз сума Kindergeld становить 255 євро на дитину, і її виплачують з народження до 18 років, або якщо дитина ще навчається після 18 років, то до 25 років. Усе виглядає просто, але давайте трохи проміркуємо. 255 євро, на перший погляд, це небагато, але ця виплата стабільна, вона приходить кожного місяця й впродовж років. І тут починається найцікавіший аспект. Але давайте на початку на хвилинку відійдемо від цих цифр і розберемося, чому взагалі існує Kindergeld? Бо це не просто соціальна допомога, як ми часто думаємо. У Німеччині за цим стоїть ціла філософія. Ну, як завжди в Німеччині, не все просто так. Kindergeld – це частина великої системи підтримки сімей. Ідея дуже проста. Держава визнає, що виховання дитини – це теж робота, що діти – це не особиста справа сім'ї, а майбутні платники податків цієї країни. І тому суспільство має допомагати батькам. Тобто Kindergeld – це не подарунок, а компенсація за вашу роботу. Держава фактично повертає вам частину податків, щоб покрити базові витрати на дитину. Одяг, харчування, житло. Так вона гарантує, що навіть родини з невеликим доходом зможуть дати дітям нормальний старт у житті. Раніше система була складніша. Розмір Kindergeld залежав від кількості дітей. На першу платили менше, на другу трохи більше, і третя та четверта дитина отримували найбільше. Логіка була така: багатодітним важче, отже їм більше допомоги. Але з часом все змінилося не так вже й давно. Ціни зросли, інфляція з'їдала частину витрат, а сама система стала занадто заплутаною. І у 2023 році уряд вирішив зробити все простіше – зрівняти виплати для всіх дітей. Тепер кожна дитина, незалежно від того, вона перша або третя, четверта, п'ята, отримує однакову суму – 255 євро на місяць. І це рішення мало кілька причин. По-перше, справедливість – головне конституційне право. Усі діти рівні. По-друге, спрощення. Менше бюрократії, менше помилок. Ну і по-третє, це реакція на інфляцію, щоб сім'ї реально відчули підтримку, а не формальність. І, до речі, уряд вже планує підняти цю суму до 259 євро у 2026 році. Тобто це не разова подачка, а стабільна частина соціальної політики. Тож, коли ви отримаєте Kindergeld, пам'ятайте, це не просто допомога на сьогодні, це частина системи, яка побудована навколо ідеї. Якщо ми інвестуємо у дітей сьогодні, то завтра матимемо сильне суспільство. І ось тут, знаєте, я задумалась. Ми часто говоримо інвестувати у дітей, маючи на увазі гроші. Але, якщо чесно, це не лише про гроші. Це і про турботу, і про здоров'я, і про звички. Бо в Німеччині, якщо чесно, у багатьох і у жінок, і чоловіків, наприклад, почало випадати волосся. Напишіть, чи у вас так. І не жартую, новий клімат, вода, стрес, нестача сонця, організм реагує навіть на такі дрібниці. Тож це змушує замислитися. Іноді інвестиції – це не тільки про гроші на майбутнє, а про турботу тут і зараз. Бо економіку ми контролювати не можемо, але ми точно можемо контролювати прості речі, що стоять у нашому холодильнику, що ми кладемо у тарілку, як доглядаємо за собою і своїми близькими. Я, наприклад, дуже ціную такі маленькі щоденні звички, бо турбота – це теж інвестиція, просто не фінансова, а щоденна.
Я давно відкрила для себе iHerb. Там можна знайти майже все. Від вітамінів і омега-3 до натуральної косметики і корисних снеків. Це не про чарівні пігулки, це про якість і прозорий склад. І найприємніше, ціни там часто нижче, ніж у німецьких аптеках. Якщо цікаво спробувати, залишу промокод у описі під відео, щоб отримати знижку на перше замовлення. Також на замовлення від 40 євро безкоштовна доставка. Але навіть без цього головна думка та сама. Не обов'язково вкладати лише в рахунок чи фонд. Почати можна з турботи та піклування за здоров'ям, з того, що ми робимо для себе і близьких щодня. І от уже після цього ми можемо говорити і про гроші, бо те, як ці 255 євро на місяць можуть перетворитися на справжній капітал, якщо почати думати стратегічно. Здавалося б, ці гроші треба витрачати, бо діти ростуть, потреб багато. Але одного разу я спробувала просто порахувати, скільки це буде за весь період, поки дитина отримує Kindergeld. І коли я побачила цифру, мені реально стало не по собі. 250 євро на місяць, 12 місяців, 18 років – це 55 тисяч 80 євро. 55 тисяч. Це ціна гарної машини або перший внесок за квартиру. І більшість родин ці гроші просто з'їдають. Не тому, що вони безвідповідальні, а тому, що не дивляться на цю суму як на щось ціле та перспективне. А що, як не витрачати все одразу? Що, якщо зробити з Kindergeld не виплату, а вклад? Давайте уявимо простий сценарій. Дитина народилася в Німеччині, і ви відкладаєте 255 євро щомісяця з народження дитини. Не інвестуєте, не ризикуєте, просто відкладаєте. За 18 років це вже ті самі 55 тисяч 80 євро. Гроші, які можна подарувати своїй дитині як старт у доросле життя. А тепер другий сценарій. Ви кладете ці гроші на депозит під, в середньому 2% річних. Сума перетвориться вже приблизно на 66 тисяч 120 євро. Нічого складного, просто стабільність і час. А тепер третій варіант. Ті ж 255 євро щомісяця, але інвестовані у фонд, наприклад, ETF на SP 500, який історично дає близько 7% річних, за 18 років ви матимете майже 107 тисяч 334 євро. І навіть якщо врахувати інфляцію, залишиться понад 88 тисяч чистими. 100 тисяч – це не теоретика, це просто сила часу. Тих самих 255 євро, які більшість витрачає на підгузки, іграшки і подарунки. І тут головне не навіть про гроші, це про мислення. Німці бачать у Kindergeld не споживання, а можливість. І саме тому вони так спокійно ставляться до фінансів, бо мислять на роки вперед, а не від місяця до місяця, як ми звикли. Я не кажу, що потрібно все відкладати. Життя дороге, діти ростуть, кожна копійка важлива, я це розумію. Але навіть якщо відкладати половину або 50 євро з кожного платежу. За роки це перетвориться на тисячі. І головне, зміниться ставлення до грошей. До речі, ось у цьому відео я розказувала, як я відкладала трохи більше року по 50 євро саме, і скільки вже мені вдалося заробити. Тобто я не тільки відкладала там в копілочку, а вже їх примножила. І якщо ми говоримо про Kindergeld, то ж Kindergeld – це не просто допомога від держави, це можливість навчити себе і свою дитину думати стратегічно. Коли я підіймаю тему інвестицій, то часто виникають сумніви і питання на кшталт, а що, якщо я не розбираюсь в інвестиціях? Насправді тут нічого страшного. У Німеччині вже є прості інструменти, які так і називаються: дитячі депозити, накопичувальні рахунки, дитячі ETF депо. Усе прозоро з мінімальними ризиками. Тобто вже реально існують прості інструменти саме для стратегії відкладання грошей на майбутнє дитини. І головне, усе це легально. Ніхто не забере, не заморозить, не ошукає. Тож, якщо ви отримуєте Kindergeld, не поспішайте його витрачати. Це не ті гроші, які треба з'їсти. Це гроші, які можуть дати свободу вашій дитині, вашій родині і вам самим. Держава вже ж зробила свою частину, дала стабільність. Тепер питання, що зробите ви? А тепер хочу спитати вас, чи отримуєте ви Kindergeld, витрачаєте його щомісяця, чи пробували якось відкладати? І якщо б у вас була можливість почати спочатку, як би ви розпорядилися цими грошима? Інвестували б чи так витрачали? Напишіть в коментарях, бо саме з таких історій починається нове мислення про майбутнє. Дуже сподіваюся знайти в коментарях історію людей, яким все-таки вдавалося відкладати з Kindergeld якусь суму, і ви вже накопили якийсь маленький капітал для вашої дитини. Ось таке в мене сьогодні відео. Дякую за перегляд. Якщо лишилися питання, задавайте їх в коментарях. Також я планую окремо про інвестиції вже для дорослих зняти, про ETF, що таке, тому що я багато вже згадувала це поняття, але так і не розказала, що це таке. Тож скоро вже в наступному відео я вам це розкажу. Підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки і побачимось у наступних відео. Чус!